Президент України Володимир Зеленський вніс у Верховну Раду новий законопроєкт з нормами про повноваження НАБУ і САП. Документ скасовує низку норм, які були у попередньому законопроєкті. Зокрема, скасовується підпорядкування САП генеральному прокурору.
У Вінниці, як і в багатьох інших містах України, впродовж кількох днів проходили мітинги-протести щодо ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Колишній військовий сто двадцятої бригади Т Р О Артем Михайлов розповідає, що такі акції можуть бути використані ворогом у власних інформаційних цілях.
Ми маємо пам'ятати, що на сьогоднішній день в нас іде війна, і ми маємо з холодним розумом е- приймати будь-які дії.
Однак такі мирні акції показують єдність українців, каже Артем, але наголошує, важливо, щоб протест не переростав у провокації чи хаос.
Ми ж бачимо те, що е, люди хочуть якоїсь справедливості, хочуть покарання для топ-корупціонерів. Е, саме цікаве для мене, так як я учасник Революції Гідності е, в дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році, що це вийшла молодь. Вони, е, саме головне, щоб їх не використали в різних маніпуляціях, тому що протест мирний, він має право на життя. Суспільство сказало свою думку стосовно е, законів, і вони хочуть бачити е, посилення відповідальності корупціонерів.
Всеукраїнські мітинги дали свій результат. Президент України вніс у Верховну Раду новий законопроєкт з нормами про повноваження НАБУ і САП.
Люди вийшли, показали. Я думаю, що влада побачила, зрозуміла, що у суспільства є великий запит на це, і вони, я думаю, що внесуть, вони вже, точніше, внесли законопроект і будуть його продвигати посилення антикорупційних органів.
У Національному антикорупційному бюро України заявили, що новий президентський законопроєкт відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.